Привіт! Я не планувала записувати сьогодні відео, але я відчуваю, що це відео повинно бути одним з перших на моєму YouTube каналі у 2026 році. І, можливо, воно залишиться одним з найкоротших, але точно одним з найефективніших, з якого ви зможете взяти класний метод і ним користуватися. І це теорія тисячі голосових. Якщо ти вперше на моєму YouTube каналі і бачиш мене вперше, давай знайомитись. Мене звати Марія, я викладач англійської мови, власниця академії Гамаліїл. Завжди кажу своїм студентам, що найкраще вивчати англійську мову маленькими кроками щодня, ніж великими кроками один раз на тиждень. Систематичність у вивченні іноземної мови – це наше все. Якщо ви будете прикладати 20-30 хвилин щодня, ви зможете побачити дійсно класний результат. Почніть вже сьогодні записувати голосові повідомлення англійською. І навіть якщо ви мені зараз зможете сказати, що Марій, я ж не знаю англійську, з чого мені почати, я взагалі не розумію, в мене маленький запас слів, почніть. Просто почніть з тих знань, які у вас вже є. Запишіть вже сьогодні одне голосове повідомлення собі в закритий телеграм-канал. Завтра запишіть два. Так, нічого не зміниться після 10-20 голосових, але якщо ви запишете 100, ви побачите успіх. А уявіть, якщо ви запишете 1000, ви будете дуже-дуже здивовані. Це реально працює. Якщо ви не знаєте, на які теми записувати, про ваш день, про вашу рутину, про ваших друзів, ким ви сьогодні зустрічалися, що робили, що готували на сніданок і які плани у вас на вечір. Якщо у вас взагалі немає ідей, що записувати, про що розказувати, зверніться до чата GPT, хай напише 5 тем, на які можна поспілкуватися англійською мовою у повсякденному житті. Кожного дня два нові слова, які ви зможете прив'язувати та тим самим прокачувати свій словниковий запас. Якщо вам взагалі складно прив'язати якусь нову звичку у ваше життя, закріпіть цю нову звичку до звички, яка у вас вже на систематичній основі. Тим самим ви полегшуєте собі задачу. До прикладу, ви зранку випили каву або прочитали 10 сторінок книги. Ваша задача – утворити нову звичку, прив'язавши її до тих звичок, які вже є у вашому житті. Утворити нейронний зв'язок після того, як я прочитала книгу, випила каву, я записала повідомлення англійською. Ось і все. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо наше відео. І я сподіваюся, що змогла вас зарядити на вивчення англійської мови або продовжити вивчення англійської мови, або взагалі зробити щось, щоб ваша англійська вже завтра стала на один крок краще. І вже через деякий час сказати собі дякую, що саме сьогодні ви почали прокачувати свою розмовну англійську, що ви заговорили, що ви не побоялися, приклали від себе максимум зусиль, постаралися і побачили класний вау-результат. Та запам'ятайте, що якщо ви запишете 1000 голосових, ви точно заговорите англійською. Підписуйся на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, у якому є безліч крутих класних ресурсів, книг та інше, що допоможе тобі прокачувати твою англійську мову. До наступних зустрічей!